Вітаю, друзі! Частина номер два. Продовжуємо. Е, так. Взяли рамочки під засів, заставну. Так, працюємо з цією сім'єю. Е, матка іншої породи. Все заливають медом, але ми хочемо зараз дати матці під засів, щоб матка сіяла. Так. Чудово. Три рамочки вставили. Хто дивився минуле відео, той зрозуміє. Так. Так, поїхали далі. Багато меду, але й розплід є. А ті рамки, які з розплодом, ми їх не трогаємо. Спокійна сезон була спокійна сім'я. Розплід. Матка насіяла, також розплід. В минулому відео я вам показав, матка залишилась у нас ось там, на третій рамочці. Перекрили ми їй рамками. Так, розплід. Чудово сіяла вона. Розплід трохи є і меду. Е, ну, це, напевно, остання рамочка буде. Медова рамка.
Нічого не зрозумів. Друга матка. Також матка ось. Ми її пересаджували туди. Нічого не розумію. Нічого не розумію. Я такого ще не бачив. Дві матки в одному вулику. Друзі, ви бачили, так? Да? Даже лізти не буду. Вони самі розберуться. Ви бачили перед цим відео на нашому каналі. Ми залишили її і пішли за двома рамками. Це хвилина. Вона була на третій рамці накрита. Зараз ще вставлю цій матки. Хай дві буде матки. Вони самі розберуться і підуть в зиму, бо зараз почнеш відсаджувати. Так, останню рамку вставляємо. Я такого ще не бачив. Такого в мене в житті ще не було. Дві рижі матки. Можливо, заміну тиху роблять. Ну, то вони самі вже розберуться. Друзі, остання рамочка. Вставляю полоски від кліща. І ця сім'я вже йде в зиму з двома матками. Отаке буває. А у вас таке було? Прокоментуйте.